Сьогодні на відпрацюванні Ліліана робила математичні прописи на сторінці 2. В неї тут був пропуск, до речі, далі в неї теж тут не зроблено. Далі ми прочитали сторінку 23, індивідуально два тексти «Підводні будинки», «Інженер-будівельник». Ми пропрацювали їх. Це вдумливе читання. Далі в неї був пропуск «Підготовка руки до письма», сторіночка 44 ми зробили. Тут, до речі, теж є в неї пропуски, можете просто це у довільному порядку собі зробити, тому що ми цей зошит вже не носимо на заняття. Далі прописи ми зробили сторінку 11, цю сторіночку. І зараз ми ще Ліліанку ось дороблю. Ліліан, дай на секундочку, я покажу. Ми робимо українську граматику, сторінку 26 і 27. Тут по першому звуку треба було з'єднати з літерою. Вона прописує зараз, згадує літери Ф, Ш, Ц, Щ. Далі всі груша, слива, абрикос, персик – це фрукти, вона обведе це. Потім ми прочитали і знайшли літери, які помінялися. Булка, білка, У змінилося на І. Гілка, білка, Г змінилося на Б. Далі це ми все прочитали і залишилося тільки обвести ще це слово. Це ми теж зараз встигнемо доробити. Сторінка 26 і 27 у дитячій граматиці. Отже, ми зробили раз, два, три, чотири, п'ять.